Не соромтесь.
Посміхатися.
Як Садовий у Львові зробив стрільницю, гольф-поле і забув про каналізацію. Знаєте, як то кажуть, стріляли з лука, грали в гольф і втопилися в гімні.
З самісінького ранку мешканці рятують свої автівки від підтоплення. Машин було до десятка. Зараз евакуюють останні.
Всім доброго дня.
І отак зараз виглядає у Львові. Чому Андрій Іванович міг робити, а умисно не робить? Якщо почати робити ґрунтовні фундаментальні речі, ну, до прикладу, так, запустити програму правдивої реконструкції каналізаційних систем у Львові. Ну, ти ж про те не будеш розказувати кожен день, розумієте? Ну, один раз там Андрій Садовий вдягне шолом і спуститься і покаже, як каналізацію ремонтують. Ну, другий раз, ну, третій. А воно мільярди все коштує. Системні речі для реконструкції міста коштує мільярди. Ну, четвертий, перекопаєш все місто Львів. Кому подобається перекопане місто Львів? А тут заходите на площу ринок, Т Ц К нема, квіточки ростуть. І цією картинкою всю Україну годують і розказують, що це Львів і що це Садовий. А про корки двогодинні на вулицях, про те, що затоплені системно машини, про те, що нема вільного простору для життя, для того, щоб діти росли, ніхто не говорить.
Не соромтесь.
Посміхатися.